Масштабну мережу кол-центрів ліквідувала Нацполіція у спільній міжнародній операції з чеськими правоохоронцями. Зокрема, така організація діяла і на Полтавщині. Організатор – тридцятидворічний мешканець Дніпра. Кол-центри діяли з України, оператори – українці та чехи, представлялися працівниками фінансових установ. Шахраювали вони з дві тисячі двадцять першого року, вводили в оману іноземців, телефонували від імені фінансових установ і запевняли, що через злам банківського рахунку потрібно тимчасово перевести кошти на безпечні реквізити. Про це повідомила старша оперуповноважена Департаменту карного розшуку Олеся Бойко.
За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора працівники Національної поліції та Республіки Чехія провели масштабну спецоперацію на території Дніпропетровської, Вінницької, Полтавської та Запорізької областей. Проведено санкціоновані обшуки за місцем мешкання учасників групи та розташування кол-центрів, вилучено речові докази. Слідчі поліції наразі оголосили про підозру за створення та участь у злочинній організації, а також за шахрайство в особливо великому розмірі лідеру угрупування та одному з головних учасників. Також під час документування групи було встановлено участь у злочинній діяльності шістьох громадян Чехії. Частину з них вже екстрадовано на батьківщину для притягнення до відповідальності.